дев'ятнадцятого вересня для студентів першого та другого курсу спеціальності сто шістдесят три біомедична інженерія був проведений освітній захід та екскурсія до лікувально-діагностичного центру ЦМЕІ і окремо до лабораторії клінічних досліджень від цього медичного закладу. Директор лікувально-діагностичного центру провів екскурсію нашим студентам по клініці і ознайомив їх з медичним обладнанням, яке застосовується у клінічній медицині. Також наші студенти ознайомилися з обладнанням, яке застосовується у кардіології, отоларингології, хірургії, стоматології, офтальмології та інше.
З якою метою був сьогодні організований освітній захід та екскурсія у клініку та лабораторію?
Це дуже важливий захід, тому що студенти в умовах дистанційного навчання змогли наочно побачити лабораторно-аналітичну техніку для аналізу біорідин, а також, значить, різну медичну апаратуру. І тим більше цю апаратуру їм показував їх викладач.
Був проведений також освітній захід доценткою кафедри лікарем-отоларингологом Наталією Олегівною Шушляпіною, яка продемонструвала сучасні методи ендоскопічних досліджень лор-органів і провела огляд пацієнта методом відеоендоскопією.
Цей метод дозволяє нам побачити вухо, підходьте сюди, барабанну перетинку побачити на екрані мобільного телефону. От ми бачимо барабанну перетинку, але ж вона тут рубцово змінена, а з лівого боку ми побачимо, поверніть до них. Така е, плямочка. Це гній. Тобто, бачите, які великі можливості для ендоскопії. А тут ми побачимо рідкий гній, бачите, за мигдаликою, мигдаликом.
Які знання потрібні біомедичному інженеру з точки зору фахівця клінічної практики?
Ну, по-перше, це знання анатомії, фізіології і методів дослідження, і обов'язково патології, і обов'язково треба міждисциплінарний підхід для того, щоб об'єднувати дві основні спеціальності – і клініку, і е, біомедичні технології.
Завідувач кафедри професор Олег Григорович Аврунін провів тестування носового дихання студентам за допомогою власної розробки кафедри біомедичної інженерії риноманометром.
Окремо студенти мали змогу відвідати лабораторію клінічних досліджень від ЦМЕІ та наочно побачити лабораторно-аналітичну техніку і як проводиться аналіз біорідин людини.
Чим був для вас корисний цей освітній захід?
Ми сьогодні побачили дуже багато нового. Ми побачили обладнання, на якому працюють люди та досліджують всі медичні, біологічні фактори нашого, нашого організму. Для мене це було дуже цікаво та захоплююче.
Що ви сьогодні побачили на екскурсії?
Побачили багато медичного обладнання для аналізу біорідин людини, сечі, плазми і крові.
Чим сьогодні вам запам'яталась екскурсія у цій клініці?
А сьогодні під час екскурсії я пройшов обстеження лікарем та викладачем нашої кафедри Наталією Олегівною Шишляпіною.
Що ви сьогодні побачили на екскурсії у лабораторії?
Сьогодні цікаво я побачила це прилад, який досліджує людей, які, ну, досліджує людей, які мають цукровий діабет. Мені було цікаво, що цей прилад називається глікогемоглобін, те, що він може досліджувати якраз вміст глюкози у людей десь протягом трьох місяців.
Цей захід мені запам'ятався дуже привітними фахівцями, які показали та розказали нам про новітнє обладнання та ну, способи дослідження людського здоров'я.
Захід запам'ятався ендоскопічним дослідженням з викладачем анатомії та фізіології патології людини Наталією Олегівною та обладнанням в лабораторії з фотометром.
Я побачив дуже багато медичного обладнання, якого раніше в житті ні разу не бачив.